Отже, друзі, я вам обіцяла майстер-клас тюльпана. Робимо спочатку основу під наш майбутній тюльпан. Дивлячись величину, обираєте, який він у вас буде. Це я зробила спершу дуже такий якийсь великий. Тобто робите йому таку висоту, платформу для нього, щоб наш майбутній тюльпан, ми всі маніпуляції подальше робили на цій базі. Так не дуже зручно, тому що так опуклість виникає, площадки тоді немає, тому краще так. Тепер, друзі, що я роблю далі? Відсаджую на ньому тичинку тюльпана майбутню. Низ у нас повинен бути міцніший, тому ширший. Сюди я роблю ось такі тичиночки, як у тюльпана. Прикріпляю основу, ставлю своє сопло від початку і ніби нагружаю сюди більше крему, для того, щоб більше зефіру, для того, щоб стійкіша пелюстка була. І під кутом її зриваю. І під кутом її зриваю. Я сподіваюся, що я вам у кадрі поправляю, де там що зайве і скрутилося. І під кутом її зриваю. І знов, і під кутом її зриваю. І поки що мені такі квіточки я залишаю полежати. Беру ту, що вже остудилася гарненько. І починаю вести уже крем. Робити іншого виду пелюстку. Її я наче накладаю на ту пелюсточку, для того, щоб вона краще фіксувалася. А цю роблю такою хвилечкою, ніби рвана, в мене має бути рваний тюльпанчик. Не забуваємо чиститися. І так же само веду, веду кожну ж пелюсточку, робивши йому такий ніби як хвилючку, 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 хвилючки створюючи. І крайочок ніби обривати. Якийсь навскоси пішов тюльпан. Мені трішки не з руки, бо якщо я вилізу на цей, то буду в камері важче. В камері буду. Тому я якось так Так. І сюди ж пелюсточка. Ось такий тюльпанчик виходить. Друзі, ну і далі в сюжеті я демонструю вам, що можна складати квіточку в 3 пелюсточки, в 4 пелюсточки, як вам композиційно потрібно. Тому що, ну, звісно, що букет виглядає краще, коли в ньому є чергування більшого відкритого бутону і меншого бутону. І далі в сюжеті я вам продемонструю, на що я їх кріплю. Квітам потрібно дати висохнути не менше 12 годин. В них утвориться така плівочка, вони стануть стабільні і дуже комфортні для роботи з ними. Бо інакше, якщо буде трішечки вологи в них, вони будуть відпадати на тому кріпленні, яке я вам зараз пропоную. І серединки наших своїх квіточок я посипала натертою цедрою апельсина підсушеною, ну, для того, щоб такий створити ефект оцих тичиночок. Отже, друзі, коли я переконалася, що мої квіточки висохли, а вони в мене і по часу висохли, і я по них по зовнішньому вигляду бачу, можна припудрювати, можна не припудрювати. Я роблю це з метою, щоб зменшити статичність прилипання різних там, знаєте, ворсиночок. Отже, глазур розтоплюю, фарбую її в зелений барвник. Наношу крапочку, провожу шпажкою, щоб шпажку також пронизати шоколадом, і кладу висихати. Температура шоколаду в мене була трошки більша, тому що в мене обсяг квітів більший, і я знімала на камеру, тому я так розрахувала. Відповідно, в принципі, я і фарбую в зелений колір, тому що коли протіче шоколад, то він буде видаватися якби частиною пелюстки. Проте, якщо вам потрібно далеко транспортувати, можна скористатися ще іншим способом. Навіть укріпити на цей шоколад, але позаду зафіксувати маршмелиночку, для того, щоб стабільно зробити платформу своєму бутону, і він при вібрації не розламувалась і не розривалася квіточка. Цей зефірчик я відвозила по своєму місту, везла провулками, закутками, горами, і було в мене дуже багато поворотів, але при цьому все довезла прекрасно, чудово і ніде нічого не надломилося, і в цьому початковому вигляді отримувач подарунку його так і прийняв. Але враховуйте, що цей метод більше підходить для холодної пори року. Ну, а місія цього сюжету виконана. Я вам продемонструвала, як за допомогою насадки троянда можна відсадити тюльпанчик. Красивий він чи не красивий, оцінювати вам, і наскільки він схожий на тюльпан також. Я це помічу по ваших вподобайках. І я сподіваюся, була корисна і, відповідно, донесла певний обсяг інформації. Тож, якщо вам сподобалося, не забувайте про вподобайку, коментар і перепост. І до сюжету, друзі. Бережіть себе!